Дуже агресивний він для посади, що люди налякані і люди можуть просто піти не в той бік, як вони хочуть. Китаю вигідно подивитися, почекати, як відбувається хід війни.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Знай 24. Сьогодні у нас у гостях Анна Атаманова. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні у нас буде прогноз. Ми поговоримо про Пригожина, Путіна і Залужного. Ань, я пропоную розпочати з Пригожина і Путіна. Останнім часом шириться інформація про те, що Пригожин хоче захватити владу, забрати владу собі, бути новим президентом Росії. Що ви можете сказати про це?
Угу. Давайте глянемо, що нам покажуть карти. Пригожин.
Зараз підготую фотографію.
Особистість, наміри. Угу. Амбіції в нього ще ті. Є за ним людина з чималим статком, яка готова вкладати в нього і фінансувати гроші великі. Він, так, але ж він навряд чи зможе просунутись. Дуже агресивний він для посади. Не підходить. Чи вдасться його? Ні. Хтось його обійде.
Тобто не зможе захопити владу Пригожин.
Ну, якісь будуть активні дії, випади, там щось там десь спрацює. Я не кажу не без того.
Угу.
Але ж насправді є ті люди, які дійсно вже готові займати нові посади, чиїсь місця. І просто він про це навіть до кінця не знає. Але там є вже фігури на заміну Путіна. Це не він. Він потрібен, так, потрібен, але не Не так, щоб... Здається, його хочуть кудись відправити для активних домовленостей. Можливо, в Білорусі він якось буде приймати участь в чомусь важливому в майбутньому для Російської Федерації, в якихось перемовинах чи ще чогось.
А використовувати його для захоплення влади або для зміщення Путіна з посади?
На ньому як будуть пробувати, тестити, чи поведуться люди, тому що якось і обачно з їхнього боку на цей час знімати Путіна з посади, тому що люди налякані і люди можуть просто піти не в той бік, як вони хочуть. Тобто тут він просто як ним пробує, тобто от як в війні, першопрохідці. Сапьор, подивитися, як люди будуть реагувати. Так, викиди робити, підготовити людей до того, чи готові люди нову людину сприйняти, чи ні. Трошки їм потрібно якось так підготувати народ для того, щоб, можливо, в чомусь Путін не так себе поводить чи так далі, але це не повинно бути так прям кардинально.
Угу. Угу. Дякую, Аня.
Угу.
Наступне питання, яке цікавить, восени чи ні, навесні 2022 року був слух про те, щоб підірвати мости між лівим та правим берегом Києва у особливо загостреній фазі, але вважається, що Залужний відмовився від цього через наказ Баканова, колишнього очільника СБУ.
Угу. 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 Угу.
Як ви думаєте, чи це правда, чи що сталося насправді?
Угу. Дивимось. Чи дійсно так планували?
Ось тут Баканов.
Ну, поки що. Це такі, знаєте, на випадок екстрених, якихось таких суперекстрених випадків, так. Але зараз піднімається <clears throat> питання в тому, щоб посилити авіацію. І в нас буде авіація додавати, нам будуть і літаки, і пілоти приїдуть за кордону, які будуть керувати літаками сучасними. Ось, і навчати наших воєнних. Так само і в Росії. Зараз швиденько вони намагаються Знайти якомога більше літаків. Тому що вони знають, що <clears throat> у разі, якщо вони не збирають достатню кількість літаків авіації, то можуть дуже швидко програти. Їм також сказали ще протягнути війну. Ще не час завершати. Тому що, як я вже висловлювала свою думку стосовно Китаю, Китаю потрібно також подивитися на зуб, спробувати, що може, на що спроможна Америка, США і НАТО взагалі. Чи дійсно вони такі потужні, як їх бояться. Тобто,
Китай може бути ініціатором подовження війни в Україні?
так, Китаю вигідно подивитися, почекати, як відбувається хід війни. Тому що в будь-якому випадку Китай не програє, а виграє лише, тому що йому пропонують найвигідніші умови і в Росії, і в Україні. Ну, в Україні тут трошки вони прорахувалися, тому що я бачу, що той пакет домовленостей все ж таки не готовий підписати Володимир Зеленський. Там щось не зійшлося в них, не зійшлося, не поступилися знову ж таки.
Угу.
Наш Володимир Зеленський молодець, він чітко прямує і відповідає своїм тим вимогам, що в жодному разі не поступатися. Ні в чому.
Угу.
А от Росія пропонує території, заводи, і зараз будуть активно будувати заводи, на яких буде виготовлятися зброя, тому що весь світ починає готуватися активно до Третьої світової війни на всякий випадок. Я не кажу, що прям там масштабно почнеться війна найближчим часом, але зараз усі країни, дивлячись на ту ситуацію, яка склалася між Росією і Україною, хочуть бути готовими.
Угу. Ми з вами торкнулися теми Китаю, і була новина декілька днів тому, що Китай постачає дрони FPV для України і для Росії.
Угу.
Але компанія, що їх випускає, відмовилася постачати їх для України.
Угу.
Що з цього приводу можна сказати? Що стало причиною? Хто ініціював це і чи отримуємо ми все ж в майбутньому ці дрони?
Угу. Розглянемо це питання за допомогою карт. Так, чому?
Ну, тут явна позиція, підтримка Росії. У мене ці карти завжди випадають на Росію. Ось. Україна, щодо України. Україна не вдомолена, Україна не довіряє їм, і Україна не довіряє їхнім дронам. Тому ми самі будемо або пробувати виготовляти ту кількість, яка необхідна, вже на своїй території. І ще нам дехто допоможе в цьому. Не буду казати, яка країна.
Угу. Ну і давайте останнє запитання стосовно вже дронів.
Мгм. Мгм.
Був випадок перед 9 травня, коли дрон долетів до Кремля і підірвався там.
Мгм. Мгм. Мгм.
Досі немає чіткої офіційної інформації, чи з території України, чи з території Росії запускали цей дрон, як він взагалі зміг долетіти, чи можна побачити, з якої території його запускали.
Мгм. Мгм.
І найголовніше, з якою ціллю, що саме цим хотіли показати.
Я не бачу, що саме з території України він летів. А на території Росії якось готувалися до цього. І чому його там не помітили? Саме тому, що він не з України летів. Але це люди, які за Україну, але на території Росії проживають, і вони є росіянами. Ось. І для чого це потрібно? Для того, щоб випробувати, наскільки готові вони і наскільки в них добре ПВО. Так? Що й показало, що не надто вони і підготовлені. Тому зараз вони активно скуповують зброю, скуповують іще дещо, там захисні якісь системи активно в Китаї, в Ірану, і ще йдуться перемовини з Індією стосовно літаків, авіація. І ще в них, до речі, будуть такі невеличкі теракти, горіти постійно, я бачу в них в Росії, ну, десь в центрі дим, там, підрив чогось. Це будемо постійно ми. Навіть часто вони не будуть показувати в новинах. І ще я відчуваю, можливо, в майбутньому десь або біля заправки, або прямо туди можуть і влучити. Або це було недавно, нещодавно. От таку я бачу картинку.
Як з недопалками минулого літа в Криму.
Угу.
Куріння шкодить вашому здоров'ю. Дякую вам, Аня, за чудовий прогноз.
Дуже вам дякую.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал «Знай 24». До побачення.
До побачення.